Маю 435 грам. Ну і знову у нас сьогодні 25 вересня, 25 рік. І знімемо ми яблучка, знову невідомий сорт, знову будемо визначатись. Це не таке, як перед цим я знімав сьогодні ж. Трошки воно таке, не таке темно-червоного кольору. Ну тут бомби, йо-майо. Я вже дійсно це відео буду клеїти на рахунок цієї яблуні, тому що мені самому цікаво зважити. Такі грам під 350, я думаю, повинні мати. Яблучка, така яблунька, ну, 2 метри висотою. В минулому році не було, позаминулому була сигналочка 2 штуки. Таке воно в періодичність. Гарні прирости, я бачу, що дає дуже гарні прирости. Шикарні такі прирости. Тож маємо надію на наступний рік щось отримати. Я їх уже в будь-якому випадку зірву. Ось, бачимо. Ну, ушкодження, я казав, всі знають мій садок, що плодожеркою так побито є і багато. Дивіться, які бомби. От подивіться, яке яблуко. Да? Не хоче фокусуватися. Ну от подивіться, можливо, хтось щось пізнає. О, сфокусувалось. Ось такий вигляд має. Офігенно, о, бачимо, тут теж плодожерка. Ну, на кожному вдарена плодожерка, де притулилося до деревинки. І не знаю, якесь ушкодження. Так що маємо ось таких три яблучки. Зараз підемо зважимо обов'язково. Мені самому цікаво. Ну і одне вже яке більш. Ну, спробуємо. Ні, не... вони дуже дебелі. Ну, давайте поговоримо, що це за яблука. Хай вони полежать, поки не згниють. Все-таки якийсь смак наберуть. І я потім розріжу, якщо цікаво. Бачимо ушкодження. Ну, трошки я їх затримав. Все, є такі яблучка, але розмір офігенний. Зараз зважимо. Зараз зважимо. Побачимо, скільки. Ого. 435. Ну, це вже яблуко, я вам скажу. Йо-моє. 435 грам. Це вже. <laughs> Блін. 320 і 365. Блін, а це яблуко реально 435 грам.
Гарні яблука. Будемо спостерігати. Ну, давайте. Давайте вже одне розріжемо. Ось це таке пошкоджене. Все ж таки. Ось такий гарний вигляд воно має, якщо його натерти. Дійсно такий шикарний вигляд. І зараз ми його розріжемо. Ну, ось такий вигляд воно має. Ну, некрасиво, тому що там, бачимо, загниття було, черв'ячки. Ну, я з'їв. Немає такої солодкості, як попереднього яблуко, яке ми щойно знімали. Але я думаю, йому просто потрібно полежати. Тому що воно ще без смаку, таке твердувате, але без кислинки. Уже мені що подобається, тому що в ньому воно тверде, воно не стигле, але кислинки немає. Тож яблуко має право на життя. Я пам'ятаю, 2 роки тому назад воно було, то воно було дуже смачне. Ну, не знаю, чи долежить воно. Будемо спостерігати. Яблуко, яке має право на життя. Дійсно, дуже красиве. Таке. І смачне. Я знаю, що воно було смачне. 2 роки тому назад була сигналочка. Все, тримаємось, буде все добре.